Вітаю! Чим далі, тим більше люди говорять про вибори. Говорять вже і чиновники, і політики, і експерти, а тепер заговорили і військові. І ось командир третьої окремої штурмової бригади Білецький в інтерв'ю Наталки Мосейчук, це та, що говорила, що до вас теж до всіх прийде ес бе у, і вже букетний період закінчився. Правда, злі язики кажуть, що дітей своїх Наталка береже, береже подалі від фронту. І ось Білецький розмірковує щодо того, а ким може бути наступна влада і чи повинні бути військові там. І Білецький говорить, що військові при владі – це шанс, хороший шанс України очиститись і вирішити багато проблем. Давайте послухаємо його і трішечки прокоментуємо і зробимо певні висновки.
Це простий принцип. Дивися, що людина робила під час війни.
От простий принцип: дивися, що людина робила під час війни. Зрозумілий принцип, адже якщо людина пішла на війну добровольцем, не добровольцем, то вона ризикувала своїм життям, і фактично логіка Білецького така, що раз людина там, то вона вже довела, що вона для України хоче зробити багато. Тобто не сайти з «приєднуйся до нашої команди», не просто порожні обіцянки, там зупиню щось, розкажу щось, комусь дам хорошу зарплату, а що людина робила. І як це пояснює Білецький?
От там зараз кажуть, там, а чи правильно, що прийде багато військових і так далі. Ну, в якому плані? В моральному точно правильно. По простій причині.
У владу.
Тому що, та, у владу.
Угу.
Та, тому що
У владу. Наталку Мосейчук головне це цікавить, у владу там прийде, бо, можливо, Наталка хвилюється, що коли прийдуть військові, то можуть бути певні питання, питання і проблеми. І Наталка уточнює, до влади чи куди вони хочуть прийти, куди, куди військові хочуть прийти. Наталка хвилюється. Ну, напевно, потрібно, щоб олігархат продовжував бути при владі і доїв український народ, маючи при цьому в кишенях, в запасі різні телеканали, з яких нам розповідають, як нам потрібно жити. Ну, це так, на мою точку зору. І Білецький пояснює.
очевидна ж річ, військовий – це людина, кожен буде говорити на Майдані, поза Майданом, я готовий на все заради країни.
От, я готовий на все заради країни. Ну, справа, справа в тому, що а, про це якраз не говорив ніхто. Ну, майже ніхто із тих, хто обирався до влади. Я не пам'ятаю, щоб Ющенко щось таке говорив. Я єдиного пам'ятаю, який казав, от я на все готовий, це Арсеній Яценюк. Той дійсно сказав, я з ганьбою жити не буду, куля в лоб, так куля в лоб. От Арсеній Петрович – це єдина людина, яка дійсно сказала, що вона готова на все. А інших я не чув. Далі.
Військовий – це людина, яка полишила сім'ю, Отримує поранення,
Інколи це людина, яку полишили сім'ю, тобто яку вирвали з сім'ї, вирвали з роботи, вирвали з життя, і багато з них не повернуться, і не по... вже не повернулися додому, і ніколи не повернуться.
мерзне як собака, не досипає, е, ризикує кожен день життям та тягне за інших, який уже доказав, що для нього це не пусті слова. Правильно?
Правильно. Тобто військовий вже довів, що для нього це не порожні слова. Україна, честь, гідність, захист України – не порожні слова. Правильно.
Тобто, от, перший раз можна не на слова людям розраховувати, а на вчинки. Тобто оцінка значно простіша. Треба рухатися не до того,
От, оцінка значно простіша. І отут, отут у мене особисто є питання. Є питання, пов'язані з тим, чому ми вважаємо, що в даному, в даному випадку оцінка значно простіша. Адже є великий шанс, що до влади прийдуть не військові, які там на нулі, які б'ються на ножах. Відео ви, напевне, бачили, це жахливе. Не ці військові прийдуть, не ті, хто покалічені, не, не ті, хто вирвалися з сім'ї, не ті, хто під обстрілами сиділи. У Верховну Раду, в кабінети, в крісла прийдуть ряжені. І шанс такий є, бо в цих ряжених вкладуться бабками. Хто? Олігархи. Хто? Різні промислові групи. Ці люди, вони вміють гарно говорити. Ви думаєте, середньозважений військовий настільки е, просунутий, що може от прям виступити з спічем і люди його підтримають? Ну, якщо це мобілізований військовий, а до цього він був вчителем, а до цього він був е, там, майстром, бізнесменом, е, тримав компанію, то можливо так. Але військовий, як професійний військовий, навряд чи матиме шанс в громадян України здобути популярність. То хто здобуде популярність? Здобудуть популярність ряжені військові. І пан Білецький не може не знати, скільки в Збройних силах України оцих ряжених військових, які пішли туди і служать в певних блатних батальйонах. Про це говорять самі військові. Десь подалі від фронту, десь в тилу, здобувають нагороди, здобувають звання. От мені розповідали, ну так, знаєте, з космоса, от як Гордон каже, з космоса мені розповідали про одну людину, яка під впливом скандала, який розгортався на підприємстві, яке він очолював, він швиденько пішов в армію, сам мобілізувався, написав пост великий, як він там героїчно служить і так далі. А потім каже, що десь в тилу він, в тилу, і вже дослужився, кажуть, до високих звань. І отака людина повернеться, підніме всі свої зв'язки з погонами паралельно, з нашивками, з відповідним бойовим братством, І саме ця людина потрапить у Верховну Раду, в крісла міністрів і так далі. Ніякої честі і гідності у таких людей не було і не буде. Тому що вони використали армію, такі люди, для того, щоб прикрити все, що, яку гидоту вони наробили до цього. Ви думаєте, вони радикально зміняться? Да ні в жизнь. Тому що вони під час війни просто використали, багато з них, Збройні сили України для того, щоб типу стати військовими і щоб ніхто не зміг навіть слова сказати проти таких людей. Адже що ти скажеш проти людини, яка дійсно У Б Д, воює, нагороди, все в нього є. І ви ніколи не дізнаєтеся, що ця людина просто сиділа десь в тилу в Тернопільській області, в штабі, і там е, писарчуком був, умовно. А насправді не писарчуком, бо ці люди ще і мають посади: майор, полковник там і так далі. І повернуться вони до вас з нагородами, з відзнаками, з У Б Д, з героїчною історією, а часто це буде псевдоісторія. Отут в мене виникає питання: а пан Білецький готовий взяти на себе відповідальність за отаких псевдовійськових? Як звичайним людям дізнатися, що це дійсно людина з честю і гідністю? Як?
Щоб кожні п'ять років люструвати е, негідників, закидаючи їх в смітники. Треба рухатись до того, щоб
Та не було в нас люстрації. От, е, шановний пан Білецький каже, що люструвати чи... Та не було. Е, не було люстрації. В тому то й проблема, що при сучасній владі, при попередній владі у Порошенка, як служили недо, недобитки партії регіонів, так вони і є. Як були одні й ті ж самі люди, так вони і є. Подивіться, як змінюють, вони ж з посади на посади переходять. І якщо пан Білецький думає, що цю кашу можна перемолоти, то ні. Можна тільки інтегруватися в неї і, можливо, стати таким же самим. Не дадуть вони можливості, тому що в них є гроші, у них є ресурси, у них є телеканали, у них є багато що. І коли війна закінчиться, то ось ці військові, які прийдуть до влади, вони помітять дуже швидко, що насправді їх оточують такі ушлі ребята в політиці, що нічого вони змінити не можуть. І тому вони або опустять руки, або просто до влади прийдуть такі так звані ряжені, так звані військові, які і в армії нібито були, але ні на передовій, ні ризикували життям, вони просто там здобували чергові нагороди, звання і У Б Д. А реальні військові до владних крісел не доберуться. І Білецький це знає, я підозрюю.
прокуратура отак працювала просто, і всі опинялися там, де треба, ну, швидше, ніж в Фейсбуці почнеться цей на, на, народний, народний гнів. Так? Тобто, відповідно, е, треба йти до цього. Армія відпрацювала деякі механізми, деякі рішення, вони, ну, технології і так далі, воно на такому рівні, що державні бюрократії зараз не снилися.
Ось цього я й боюсь. Це другий момент, що мене, мене тривожить. Тривожить те, що Україна після війни може опинитися в межі військової диктатури. Я б цього не хотів. Я б не хотів, щоб українці з одного боку ігнорували військових і не допускали їх до влади, тому що вони будуть боятися можливої військової диктатури. А отакі тези, вони дійсно можуть викликати певне, певне, певну пересторогу громадян. Але з іншого боку, ми чудово розуміємо, що замість військових у владі можуть опинитися псевдовійськові. З іншого боку, я давно пропонував ідею, щоб на всіх посадах, у всіх виборних посадах ввести квоту для військових. І військові мають делегувати зі свого товариства, зі свого братства тих, кого вони вважають максимально гідними. Вони можуть проводити між а, своїм братством відповідне делегування, вибори і інтегрувати своїх представників, представників від військового братства до органів влади. Тому що в відкритій боротьбі військовий ніколи не переможе ушлого а, ділягу від партій, від блоків, з бабками і з усім. Тому що а, ушлі політики, вони вміють говорити, вони знають, як впливати на людей, вони вміють і мають риторичні прийоми, багато з них бере навіть уроки акторської майстерності, щоб вам подобатись. Вони вміють впливати на вас. І тому у нормальних, у дійсних військових шансів дуже мало бути обраним. Тому вихід, як на мене, це квоти. Квоти і під час виборів, квоти і в наглядових радах державних підприємств. Ось це дійсно важливе питання. Квоти в наглядових радах державних підприємств. Он там робиться Бог зна що, і ось там ми не знаємо, що відбувається на державних підприємствах. Хто ними керує, хто там заробляє, куди йдуть гроші, кому ми платимо і взагалі куди рухається економіка держави. Оце дійсно важливе питання. Тому е, подивимось, але тема виборів, ви бачите, що вона актуальна, і рухи щодо е, способу, е, пошуку способів просування свого кандидата на різні посади від президента і нижче, вони є в усіх зацікавлених верств населення. Ну що ж, будемо очікувати вибори, будемо сподіватись на те, що українському народу буде е, достатньо розуму і мудрості для того, щоб не повторити помилок усіх попередніх виборів і всіх попередніх обіцянок, щоб не було так, як минулого разу. Я з цією ганьбою жити не буду. В результаті багато вже не живі, а ті, хто так рвались захищати український народ, тільки здобули багато-багато чого собі в вигляді майна, статків, посад, поваги і всього іншого. А багато людей просто закінчили своє життя.
Закінчили його часто і не розпочавши. Я хочу іншої долі кожному з вас. Відео з інтерв'ю паном Білецьким в Телеграмі в описі цього каналу є. Знайдете. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментуйте, головне, не будьте байдужими. Можете стати також спонсором каналу, це також вітається. Бережіть себе.